Наша громадська організація теж отримала на сайт заявку від жителів міста Вишневого про те, що є багато ініціатив про створення тут класного, цікавого, функціонального скверу. Що ми пропонуємо жителям міста Вишневого? Ми пропонуємо, що найближчий місяць ми створимо кілька варіантів візуалізації, кілька варіантів планування, кілька варіантів функціонального розміщення по зонам на даній території
Дитяча зона, зона барбекю, там ще.
і дамо на обговорення жителям міста Вишневого.
Так.
І після того, як якийсь з проєктів, запропонований нами, набере найбільшу кількість голосів, ми беремося організувати приватні ініціативи, ініціативи бізнес-структур, які профінансують створення на цій території гарного, класного скверу. Шановні жителі міста Вишневого, я дуже прошу вас подумати, що саме необхідно вам тут. Чи потрібно тут формувати зони відпочинку в рамках барбекю? Чи потрібно тут створювати дитячу зону дитячого майданчика? Чи потрібно тут створювати спортивні майданчики? Яку кількість лавочок потрібно поставити? Які особливості, тобто, можливо, скульптурні групи? Ми чекаємо дуже на ваші пропозиції, на ваші ідеї. Чому? Тому що будь-який парк – це життя, яким наповнюють саме жителі його. Тому що ті парки, які створені в місті Ірпіні, вони в переважній частині створені за рахунок ідей місцевих мешканців. Я щиро вірю, що так само жителі Вишневого будуть небайдужі і дадуть нам масу ідей, які дадуть натхнення на створення цього проекту.
Куди ти підеш на пікнік у Вишневому?
1, 2, 3. Подумали?
Люди збираються на пікніки тут.
Але тут жахливо.
Ми подали проект на громадський бюджет, бо мріємо, аби це місце зробили для людей, перетворили на сучасну пікнік-зону зі столами, лавками, смітниками, освітленням та доріжками.
Якщо проект набере найбільше голосів, він буде реалізований. Нам потрібна підтримка вишнівчан, яким не однаково на Вишневе.
Проголосувати ти можеш двома способами.
Онлайн на сайті міськради.
Але краще особисто, паперово в кабінеті 9 міської ради з 25 лютого по 25 березня. Не забудь документи!
Поділися з друзями. Досить бути фейсбук-активістом. Візьми друзів і сусідів і підпиши.
Вже підписалися проти весь дом. Нам нравится парк.
Ну, сказали, що музей. Так за счет таких дерев, за счет воздуха. Нашо именно там? Там сквер. Все. Що там будувати?
Для мешканців Вишневого стало несподіванкою рішення влади побудувати тут музейний комплекс. Все почалося з того, що почали вирубувати дерева. Мешканці зібрали підписи проти будь-якої забудови на цій єдиній земельній зеленій ділянці у Вишневому. У нас багато є проблем. Це недобудова першої школи, садочки. І коли влада виділяє 38 мільйонів для побудови музею, це визиває негатив у населення.
Є генеральний план забудови Вишневого, там ніякої забудови нема, в тому числі і музею. Це перше. Але якщо виходити з того, що порушимо генеральний план, то тоді було б ради чого. Бо такий музей там зовсім не потрібний. Там потрібен майданчик для того, щоб люди могли відпочивати спокійно. Вишневе місто дуже цікаве, але ж воно молоде. І ще історії в нього небагато.
Я не проти музею, хай буде.
Хай буде?
Звісно. Тут у нас немає навіть куди, щоб дітей повезти, хоч щоб десь відпочили чи ще.
Я думаю, що не хлібом єдиним сит чоловік. Правильно, якщо так вирішили і вважають за доцільне, то можливо і так.
Ну, хай буде парк лучше. І що то хто буде ходити в той музей?
Перший раз депутати на сесії не проголосували це питання, але під тиском мера вони змушені були проголосувати. Така позиція депутатів мені не зрозуміла.
Переголосовуємо. Я можу вам сказати відповідно, що я не підпишу. Добре? Все для вас. Та, звісно, не значить, тим паче перед вами. А що? Ну так а що, не треба кричати. Добре, став, давай.
Це приймальня міського голови?
Так, звичайно.
І хотів би отримати коментар міського голови або когось із його заступників.
Залиште свій номер телефону, координати, я повідомлю керівництву і вам перетелефоную.
Це протягом сьогоднішнього дня?
Ну, звичайно.
Мер пообіцяв ветувати дане рішення. Побачимо, як він виконає свою обіцянку.
Очень плохо.
Чому?
У нас там бабушка живет, и она любит смотреть на парк <laughs> и дышать природой.
Я взагалі не проти, я не против музея, как явления, как вообще, что он будет в Вишневом, что он должен быть на самом деле. Я думаю, в Вишневом куча мест, Есть несколько мест, в котором можно сделать музей, не вваливая 38 миллионов гривен в музей.
Хочеться, щоб тут земельна ділянка залишилася така, як вона є, де люди можуть відпочивати душою і серцем. Вони за зелені насадження, за зелені легені міста Вишневе.